Вітаю, шановні колеги! Новий рік – нова сума мінімальної зарплати. Сьогодні я розповім вам, як не помилитися при нарахуванні січневої зарплати, визначенні Є С В та у розрахунку деяких виплат. Тож поїхали! Законом про Державний бюджет України на двадцять шостий рік передбачено новий розмір мінімальної зарплати. Він становить вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Мінімальна зарплата в погодинному розмірі складає п'ятдесят дві гривні. Протягом року підвищення мінімальної зарплати не планується. Тож, як бачимо, у порівнянні з попереднім роком мінімалки трошки підвищили. Могли якось заокруглити цю суму, але ж маємо те, що маємо. Тож, з січня двадцять шостого року працюємо з новим розміром мінімальної зарплати. Це означає, що при закритті січневої зарплати ми з вами повинні застосувати вже нові показники. Трудова доплата. У двадцять шостому році залишається законодавча вимога нарахування зарплати за повністю відпрацьований місяць не менше, ніж за мінімальну зарплату. Тобто, якщо оклад вашого працівника за повністю відпрацьований місяць менше мінімалки, то вам потрібно такому працівнику нарахувати трудову доплату. Багато комерційних підприємств не хоче заморочуватися з цими розрахунками, і це правильно. Тому вони переглянули свої штатні розписи та з першого січня підняли оклади до рівня не менше за новий розмір мінімальної зарплати. Нагадаю, якщо працівник повністю не відпрацював місяць, але йому встановлено оклад на рівні не менше, ніж за нову мінімалку, нараховувати трудову доплату не потрібно. Наступна особливість нарахування та оподаткування січневої зарплати, на яку я хочу звернути вашу увагу, це застосування податкової соціальної пільги. Разом із зміною розміру прожиткового мінімуму на працездатну особу у двадцять шостому році змінилися розмір податкової соціальної пільги та граничний розмір зарплати, до якої може застосуватися пільга. Граничний розмір зарплати, до якої може бути застосована звичайна податкова пільга, складає чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Погодьтесь, це доволі невисокий рівень зарплати. Тому дуже мала кількість працівників може сподіватися на застосування звичайної податкової пільги до своєї зарплати. Це, як правило, працівники, які працюють у режимі неповного робочого часу. А ось звичайною або підвищеною пільгою на дітей може скористатися працівники вже з більш високим рівнем зарплати. Для такої пільги граничний розмір зарплати, до якої може бути застосована податкова соціальна пільга одному з батьків, визначається кратно кількості дітей.
Тут увага! Як ви знаєте, для таких працівників не треба кожного року писати заяву на застосування податкової соціальної пільги на дітей. І якщо у вас є такі працівники і їх зарплата вписується у законодавчі рамки, ви застосовуєте пільги до їх зарплати. Але майте на увазі, що у січні обов'язково треба зробити аудит по таким працівникам. Річ у тім, що податкова соціальна пільга на дітей застосовується до кінця року, у якому дитині працівника виповнюється вісімнадцять років. Тому промоніторте усіх ваших працівників, які користувалися у двадцять п'ятому році податковою соціальною пільгою на дітей. Можливо, у когось з них дитині виповнилось у минулому році вісімнадцять років, і тому такий працівник або працівниця втратить право на пільгу на дітей у двадцять шостому році. Ще не забувайте зробити перерахунок Пе Де Ф О по тим працівникам, які користуються правом на будь-яку податкову соціальну пільгу по так званим перехідним виплатам. Це стосується лікарняних та відпускних, початок яких припав на двадцять п'ятий рік, а закінчення відбулося вже у січні двадцять шостого року. Для таких виплат при застосуванні податкової соціальної пільги суми відпускних або лікарняних повинні бути віднесені до тих місяців, за які вони нараховані. Тому за результатами січня проведіть перерахунок по перехідним лікарняним та відпускним у разі необхідності. Наступний момент, на який обов'язково треба звернути увагу у січні, це індексація зарплати. Майте на увазі, що індексація зарплати за січень не нараховується та не виплачується. При цьому незалежно від того, було підвищення посадових окладів у січні двадцять шостого року або не було такого підвищення. Запам'ятайте, індексації зарплати за січень немає. Коли може з'явитися необхідність в індексації зарплати? Саме раніше у квітні. Так що слідкуйте за нашими публікаціями, ми завжди заздалегідь попереджаємо про необхідність індексувати зарплату вашим працівникам. Переходимо до додаткової бази з Є С В. У двадцять шостому році продовжує діяти правило щодо сплати Є С В не менше, ніж з мінімальної зарплати. Нагадаю, що це правило діє по працівникам за основним місцем роботи без інвалідності. Є виключення і для таких працівників. Так, якщо працівник працює за основним місцем роботи за трудовим договором з нефіксованим робочим часом, то ставка Є С В застосовується до фактичної бази нарахувань.
Також, якщо працівника за основним місцем роботи без інвалідності було звільнено не в останній робочий день місяця або прийнято на роботу не з першого робочого числа місяця, то Є С В нараховується на фактичну базу Є С В. Тобто у цих випадках додаткову базу не визначаємо і відповідно Є С В на додаткову базу не нараховуємо. Мінімальний розмір Є С В, який повинен бути нараховано та сплачено з бази Є С В по основним працівникам без інвалідності, у двадцять шостому році становить тисячу дев'ятсот дві гривні тридцять чотири копійки на місяць. На що треба звернути увагу у січні, щоб не наробити помилок при нарахуванні Є С В? Треба обов'язково зробити контроль, по-перше, по сумам допомоги по вагітності та пологах, тобто по декретним. По-друге, зробіть контроль по перехідним виплатам, це відпускні та лікарняні. По-третє, проконтролюйте суму Є С В за звільненими працівниками. Почнемо з декретчиць. Промоніторте обов'язково таких працівниць. Особлива увага на тих, у яких відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами закінчується у січні двадцять шостого року. Також не забувайте за тих, у яких початок декретної відпустки припав на двадцять п'ятий рік, а закінчення буде у місяцях двадцять шостого року. Річ у тім, що у них може бути сума допомоги по вагітності та пологах, яка припадає на січень, менша за нову мінімальну зарплату, яка вже діє у січні. Як ми знаємо, додаткову базу з Є С В ми повинні визначати по такій виплаті місяць у місяць. А тому по тим працівницям, які знаходяться у декретній відпустці або у яких така відпустка закінчується саме у січні, треба перевірити суму допомоги, яка припадає на січень. Якщо вона виявиться меншою за нову мінімалку, треба обов'язково визначити додаткову базу з Є С В та нарахувати і сплатити з неї Є С В. До речі, те ж саме не забудьте зробити у лютому та наступних місяцях, якщо декретна відпустка буде припадати на ці місяці. По декретним виплатам перевірили Є С В, йдемо далі. Відпускні. Для цілей контролю бази нарахування Є С В суму відпускних треба відносити до тих місяців, за які вони нараховані. Нарахування перехідних відпускних багато підприємств проводить у місяці початку відпустки. А ось визначити додаткову базу з Є С В по відпускним, які приходяться на січень, нам треба саме у січні. Тому, якщо сума відпускних та зарплати за січень менша за нову мінімальну зарплату, визначайте додаткову базу з Є С В та нараховуйте на неї Є С В. Все це для того, щоб нарахована сума Є С В за січень була на рівні не менше за мінімальний розмір страхового внеску.
Лікарняні. У січні особливої уваги потребують суми перехідних лікарняних. Для цілей виконання вимоги сплати Є С В не менше як з мінімалки, суми лікарняних треба відносити до тих місяців, за які вони нараховані. Так, лікарняні, які приходяться на грудень двадцять п'ятого року, треба віднести до бази нарахування Є С В за грудень. Після цього суму загальної бази Є С В за грудень порівнюємо зі старим розміром мінімалки – вісім тисяч гривень. Якщо виникає додаткова база, нараховуємо на неї Є С В. А ось суму лікарняних, яка приходиться на січень, включаємо до бази нарахування Є С В за січень разом із зарплатою за січень. Після визначення загальної бази нарахування Є С В за січень, якщо вона виявиться менша за нову мінімалку, треба нарахувати Є С В на додаткову базу. Звільнені працівники. По працівникам, які вже звільнені у січні або планують звільнятися у січні, треба пам'ятати наступне. Припустимо, що ваш працівник звільняється в останній свій робочий день за графіком роботи, наприклад, тридцятого січня, це п'ятниця. У цьому випадку треба обов'язково виконати вимогу сплати Є С В з мінімалки. Звісно, якщо звільняється працівник з основного місця роботи та він є особою без інвалідності. До речі, Є С В не менше, ніж з мінімалки, треба буде у цьому випадку сплатити також, якщо ваш працівник був, наприклад, у відпустці за свій рахунок, тобто зарплати за січень не було, а була нарахована тільки сума компенсації за невикористану відпустку, і він звільняється в останній робочий день січня. А ось якщо ваш працівник буде звільнятися в будь-яку іншу попередню дату січня, то Є С В треба буде сплатити тільки з фактичної бази Є С В. Виконувати вимогу сплати Є С В не менше, ніж з мінімалки у цьому випадку не потрібно. Ось така математика виходить. Майте це на увазі. А тепер розглянемо, як новий розмір мінімалки вплине на розрахунок лікарняних, декретних та на розрахунок суми компенсації за невикористану відпустку. Почнемо з лікарняних. У двадцять шостому році продовжують діяти обмеження щодо суми лікарняних. Зараз ми не будемо розглядати обмеження по тим працівникам, у яких дуже великі зарплати. Будемо орієнтуватися на зарплати звичайних працівників. Для суми лікарняних діє спеціальне обмеження. Так, якщо страховий стаж застрахованих працівників протягом останніх дванадцяти місяців становить менше шести місяців, то максимальний розмір денної виплати у двадцять шостому році становить двісті вісімдесят чотири гривні сім копійок. Нагадаю, як ми знаходимо цей показник. Суму мінімальної зарплати треба поділити на тридцять сорок чотири.
Нагадаю, що максимальний розмір денної виплати у двадцять п'ятому році складав двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Відмічу важливі моменти, на яких бухгалтери інколи не звертають увагу та роблять помилки. По-перше, для того, щоб знати, який обмежувач треба застосовувати по лікарняним, старий або новий, тобто виходячи з нової мінімалки або старої, завжди, наголошую, завжди дивимось на початок настання страхового випадку. Що це означає? Це означає, що треба дивитися на початок настання хвороби, зазначений у листку непрацездатності. Так, якщо початок хвороби припадає на грудень, то обмежувач треба застосовувати у старому розмірі двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Якщо початок хвороби припадає на січень, то обмежувач треба застосовувати у новому розмірі двісті вісімдесят чотири гривні сім копійок. Чому я наголошую на цьому моменті? Бо були дуже багато запитань з цього приводу. Наприклад, лікарняний було видано на період з двадцять четвертого грудня по друге січня. Лікарняний готовий до сплати буде вже у січні. Нараховувати лікарняний ми також будемо у січні. У деяких бухгалтерів виникало запитання, яке обмеження треба застосовувати для такого лікарняного, виходячи з нової мінімалки чи виходячи зі старої мінімалки? Адже готовий до сплати такий є лікарняний буде вже у січні двадцять шостого року. Так ось відповідаю, при застосуванні обмежувачів по лікарняним завжди треба дивитись тільки на дату початку лікарняного. Дата закінчення лікарняного, дата набуття статусу готово до сплати у цьому питанні ролі не грає. Поїхали далі. По-друге, це спеціальне обмеження по сумі лікарняним, коли у працівника немає страхового стажу шість місяців на протязі дванадцяти останніх місяців, застосовується як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. За внутрішнім сумісництвом також. По-третє, сума цього обмежувача застосовується до розміру денної виплати, не до середньоденної зарплати. Що це означає? У випадку застосування спеціального обмежувача ми його суму повинні порівнювати з денною виплатою, яка у свою чергу визначена з урахуванням загального страхового стажу оплати лікарняного листка. Нагадаю, що діючим законодавством передбачена оплата лікарняного в залежності від наявності загального страхового стажу у розмірі п'ятдесяти, шістдесяти, сімдесяти та ста відсотків від середньоденного заробітку.
Тож, ще раз наголошую, бо дуже часто у цьому моменті бухгалтери помиляються. Сумовий обмежувач по лікарняним порівнюємо з денною виплатою. З лікарняними завершили. Переходимо до допомоги по вагітності та пологах. По цій допомозі у нас діє її мінімальний розмір та спеціальний максимальний розмір. Знов наголошую, що ми не будемо розглядати захмарні зарплати та обмежувачі саме для них. Будемо виходити зі звичайного рівня зарплати. Мінімальний розмір допомоги по вагітності та пологах. Мінімальна денна виплата по допомозі по вагітності та пологах у двадцять шостому році – це сума у розмірі двісті вісімдесят чотири гривні сім копійок. У двадцять п'ятому році діяв такий показник у розмірі двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Майте на увазі, що мінімальний розмір допомоги по вагітності та пологах застосовується тільки за основним місцем роботи працівниці. Знов повторюсь, для того, щоб зрозуміти, який саме мінімальний розмір допомоги брати до розрахунку, старий, який діяв у двадцять п'ятому році, або новий, який діяв у двадцять шостому році, дивимось на початок декретної відпустки. Таку дату ми беремо саме з даних є лікарняного. Дата закриття лікарняного, дата набуття лікарняного статусу готова до сплати, значення немає. Наприклад, згідно із листком непрацездатності, початок декретної відпустки припадає на двадцять дев'яте грудня. Тож, у цьому випадку мінімальний розмір допомоги по вагітності та пологах на день не може бути менший за двісті шістдесят дві гривні вісімдесят одна копійка. Це показник двадцять п'ятого року. Якщо початок декретної відпустки припадає на січень або пізніше, застосовуємо новий мінімальний розмір допомоги двадцять шостого року. Тож, при розрахунку декретних уважно дивимось на дату початку є лікарняного. Зараз у січні вам можуть надійти електронні лікарняні, які готові до сплати у січні, але страховий випадок настав у грудні. Тож будьте уважними, не помиліться. Важливо таки ж зазначити про максимальний обмежувач допомоги по вагітності та пологах. Він застосовується по тим працівницям, які не мають страховий стаж шість місяців впродовж дванадцяти останніх місяців. Цей обмежувач застосовується як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом. Так ось, допомога по вагітності та пологам на день для таких працівниць у двадцять шостому році не може бути вища за п'ятсот шістдесят вісім гривень та тринадцять копійок. У двадцять п'ятому році цей показник складав п'ятсот двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки. Для того, щоб правильно застосувати цей показник, знов-таки дивимось на дату початку відпустки по вагітності та пологах згідно з є-лікарняним.
Якщо початок декретної відпустки настав у двадцять п'ятому році, застосовуємо старий обмежувач. Якщо початок декретної відпустки настав вже у двадцять шостому році, то застосовуємо вже новий обмежувач. Наголошую, дата отримання статусу є лікарняної як готова до сплати не має значення. Перейдемо до розрахунку компенсації за невикористану відпустку. Розгляну ситуацію, де якраз для розрахунку компенсації необхідно застосувати показник мінімальної зарплати. Це ситуація, коли у працівника у розрахунковому періоді немає заробітку. Якщо працівник не відпрацював жодного дня у розрахунковому періоді, розрахунок компенсації за невикористану відпустку треба здійснювати, виходячи з окладу або тарифної ставки працівника, але не менше за мінімалку. Якщо мінімальна зарплата перевищує оклад працівника, то розрахунок компенсації треба зробити, виходячи з суми мінімальної зарплати. На які моменти я хочу зупинитися у розрахунку компенсації за невикористану відпустку, щоб ви не наробили помилок? По-перше, оклад працівника та мінімалку для їх порівняння беремо на момент звільнення працівника. Якщо працівника було звільнено у грудні двадцять п'ятому році, то і оклад, і мінімальну зарплату ви берете ту, яка діяла у двадцять п'ятому році, тобто вісім тисяч гривень. Ви ж, звісно, і розрахуватися з працівником, що звільнився, повинні було в день звільнення. Але все буває у цьому житті. Якщо ви схаменулися та виявили, що забули нарахувати компенсацію, не зволікайте, нараховуйте її зараз. Та головне, правильно її розрахуйте. Незважаючи на те, що нараховувати ви її будете у січні, для розрахунку беремо стару мінімалку. По-друге, ви знаєте, що згідно з порядком сто, окремо треба розрахувати суму компенсації за невикористану відпустку, яка накопичилась до тридцять першого грудня двадцять третього року, та окремо за невикористану відпустку, яка накопичилась з першого січня двадцять четвертого року. Але якщо у вашого працівника немає заробітку для розрахунку суми компенсації, то мінімалку треба брати одну й ту саму. При звільненні у двадцять шостому році приймаємо розрахунок новий розмір мінімальної зарплати. По-третє, обов'язково враховуйте зайнятість працівника або працівниці. Якщо він, вона займала, наприклад, половину штатної одиниці, то при розрахунку компенсації треба виходити із половини окладу та половини мінімалки. В-четверте, Не використовуйте при розрахунку компенсації показник тридцять сорок чотири. Це показник виключно для розрахунку лікарняних та декретних. Дуже часто плутаються бухгалтери та для розрахунку компенсації за невикористану відпустку використовують показник тридцять сорок чотири. Але розрахунок компенсації, коли немає заробітку у розрахунковому періоді, треба робити так: посадовий оклад або мінімалку, якщо вона більша, помножити на дванадцять та поділити на триста шістдесят п'ять календарних днів. Ось так ви знайдете середньоденну зарплату для розрахунку компенсації за невикористану відпустку. Далі діло за малим – помножити її на кількість днів невикористаної відпустки та вуаля, сума готова. На цьому у мене все. Бажаю вам легко та без помилок закрити січневу зарплату та сплатити податки та збори.
Нагадаю, ми тут, щоб підтримати одне одного. Розкажіть свою історію.
У мене все почалось з перевірки новин на бухгалтер дев'ять один один крапка ком. Але тепер без цього не можу. Це
Фактор. Я теж, я завжди перевіряю експертну думку на ай фактор крапка ю а. І це
Фактор. Щодня заходжу на бухгалтер крапка ком крапка ю а. Залежна. Але це, це корисна залежність. Це
Фактор. Коли маю вільну хвилинку, одразу мчу вчитись на Factor.Academy. Не можу зупинитись. Фактор всюди.
Ну, насправді я тут теж не просто так. Уже сім років користуюсь програмою «Фітбюджет». І вгадайте що? Це теж фактор. І я не шкодую.